Очільник міста провів плановий прийом громадян. Люди звертаються з найрізноманітніших питань – від побутових до особистих. Звернення опрацьовували одразу під час прийому. Питання, що потребували додаткового вивчення, вже в роботі. Більш детально про це далі. Соціально-побутові проблеми, складні життєві ситуації, житлово-комунальні негаразди. На прийом люди звертаються з найрізноманітніших питань. У будинку заявниць, що мешкають на Лівобережжі, періодично став виходити з ладу ліфт. У під'їзді мешкає багато людей похилого віку, тож в них виникають складнощі на час ремонту.
Наше питання е, пообіцяли, вислухали.
Пообіцяли.
Живуть дуже старі люди, і ліфт треба привести в порядок. Дуже дякуємо, що да, да.
Чекаємо вирішення питання.
Голова громадської організації «Всеукраїнське об'єднання ветеранів» Валентина Танасійчук звернулася за допомогою у придбанні музичного обладнання. Учасники організації співають та популяризують національну культуру. Для виступів потребують великої аудіоколонки.
Звернулася з проханням до мера міста фінансування для нашого невеличкого етнографічного гурту «Українська мрія». Ми з сімнадцятого року є волонтери. Андрій Леонідович вирішив це питання.
Зверталися люди з приводу відновлення покрівлі та встановлення приладу обліку. Чимало питань стосувалося допомоги на лікування.
Міський голова, він вник во всі проблеми наші і вирішив їх, і допоміг нам.
Я дуже задоволена. Мені допомогли з слуховим апаратом. Це дуже багато для мене. Я не чекала, бо він дійсно добра, надійна людина.
Для оперативного вирішення звернень на прийомі були присутні фахівці відповідних відділів.
По кожному питанню я надав відповідні доручення своїм підлеглим. Я особисто завжди контролюю кожне звернення, по якому люди до мене звертаються, тому найближчим часом всі ці звернення будуть виконані.